За моєю спиною знаходиться дуб. До речі, він вже доволі таки такий немолоденький, тому що є, от, наприклад, світлина одна, коли всі дерева у парку ще молоді, а оцей дуб вже мав, я знаю, приблизно років 30-40 йому. До відео я прикладу фотографію, та ви подивитесь самі. Давайте поближче підійдемо до дубу та роздивимось його. Ось такий гарний дуб, теж таки розкидистий, і він нагадує чимось дуб, який ми зберегли у районі селища Підгора. Друзі, а зараз я знаходжусь на одному такому дерев'яному місточку, який з'явився не так давно за ініціативи підприємства МГЗК. Та я хочу вам показати один пам'ятник, який був у другому місті, у другому районі парку, а саме в центру, де зараз фонтан. Зараз ми до нього перейдемо. І саме цей пам'ятник колись стояв у самому центрі парку. Цікаво, що його було перенесено. В які саме роки, це, напевно, можна дізнатись від старожилів.